Це лайфхак для тих, у кого втомлюються очі від постійних екранів. Телефон, телевізор, комп'ютер. Що ми робимо? 7 разів на день на 2 хвилини просто заплющимо очі, щоб на вхід не було ніякої інформації. Для наших очей це достатньо, щоб відпочити. Чому це важливо? Тому що зараз наші органи чуттів, слух, там, тактильне відчуття, зоровий, да, канал, вони перевантажені інформацією. І це додає стресу нам в такий непростий час. Тому просто заплющуємо очі, можна ще долонями закрити, щоб навіть світло не проходило. І 2 хвилини відпочиваємо. Поставте собі нагадування на телефон, воно буде кожні 2 годинки, наприклад, там, вам давати сигнал, що час, і ви просто відпочиваєте. Це працює, спробуйте, це просто.